Вітаю, малята, та запрошую вас до логіко-математичного розвитку, порівняння множин, орієнтування у просторі. Подивіться на зображення. Назвіть, що ви бачите по черзі. Помідор, огірок, капуста, морква, перець. Все вірно. А порахуйте, скільки всього предметів? 5. Молодці. Назвіть все одним словом. Овочі. Все вірно. Пропоную нам з вами пограти у гру «Розбери предмети». Треба розподілити на дві групи. Овочі у ящик, а фрукти у кошик. Почнемо. Яблуко. Це фрукт чи овоч? Так, у кошик, бо це фрукт. Цибуля у ящик. Огірок. Вірно, у ящик. Абрикос у кошик, бо це фрукт. Персик. Так само фрукт. Все вірно, у кошик. Свёкла. Це фрукт чи овоч? Так, у ящик, бо це овощ. Помідор. У ящик. Груша. У кошик. Морква. У ящик. Слива. У кошик. Все вірно. Скільки всього предметів у ящику? 5. А у кошику так само 5. Їх порівну. Молодці. Пропоную пограти у гру «Що змінилося?». Розгляньте предмети та запам'ятайте їх. Якщо запам'ятали, заплющіть очі. Чекайте, відкривайте. Що змінилося? Чого не вистачає? Так, барабан. Все вірно. Давайте ще пограємо.
Запам'ятали? Заплющіть очі. Відкривайте. Що змінилося? Чого не вистачає? Ляльки. Мої ж ви розумнички, молодці. А на наступному зображенні треба розказати, де знаходиться кожний об'єкт стосовно деревця. Сонечко світить угорі над деревцем. Пташка угорі зліва. Хмарка угорі справа. Грибочок зліва від деревця. Зайчик справа від деревця. Пеньок перед деревцем. А хто лівіше? Квітка чи грибочок? Так, квітка. Все вірно, молодці. А зараз практичні завдання разом з батьками. Призупиніть відео та пограйте з дитиною. Вправа, якої фігури не вистачає. Все вірно, ми ж ви розумнички. А на сьогодні в нас все. До нової зустрічі!